О, привіт! Супер, що ти прийшла. Проходь, зараз Антоніна прийде. Поговорити хотіла про щось. Треба на стіл накривати.
Що це я хочу з тобою поговорити. І прямо зараз.
Щось сталося?
Не хочеш мені про свою наречену розказати? Тільки, будь ласка, не треба більше брехати, я вас бачила разом.
З Мариною, Тань, ось тільки не треба зараз скандалів. Тим паче, що зараз Антоніна прийде, а їй ось про це знати взагалі не треба.
Чому ж? Вона тільки зрадіє. Я їй ніколи не подобалась.
Ти? Ні. А ось Сергій? Так.
А він тут до чого?
Бо тітка в нього закохана вже давно, а він на тебе заглядався. Вона й змусила мене, тебе, окрутити, щоб в нього шансів не було.
І ти погодився?
Я не хотів! В мене і Марина є. Просто тітка, вона і за навчання моє сплатила, і на фірму відразу на хорошу посаду взяла. Погрожувала вигнати, якщо відмовлюся. Вибач, я тебе не люблю, Тань. Мені шкода. Просто в мене не було іншого виходу.